Привіт, мої вишивальні красунечки! Я надзвичайно рада вас вітати на своєму каналі. І ви знаєте, ви назву вже прочитали, ви помітили, що тут буде мова йти перш за все про подарунки, і е, перш за все це буде величезна подяка е, <laughs> одній людині, прекрасній людині. Олічка, я просто не можу досі слів дібрати, і на цих емоціях я хочу зняти е, відео, показати, що ти зробила своїми ручками, що ти для мене зробила. Е, мені бракує слів, аби передати тобі те, наскільки я вдячна, те, наскільки я вражена. Я дуже сильно хочу тебе обійняти, дуже сильно хочу тобі подякувати. І тому, дівчата, ця частина, взагалі, відео буде присвячено тільки цій людині. Олічка з каналу «Вишивальний світ». Я безмежно вдячна, що ти з'явилась в моєму житті. І просто навіть доторкнутися не те, що до взагалі українських якихось так от виробів, а до того, що створюєш ти. Я навіть подумати ніколи не могла, що взагалі в Швеції це опиниться якось якимось чином тут. Але м- твої подарунки просто вщент, <laughs> я не знаю, як це правильно сказати, але не те, щоб... Ну, коротше, вони потрапили в моє серце. Я вже тобі писала, в мене були і сльози радості, і щастя, і просто і хотілося, знаєте, і сміятися, і плакати. І це якісь такі емоції, які мені немає з чим порівняти. Це щось на кшталт, знаєте, як ви прокидаєтесь, отримуєте подарунки, або ви чекаєте якогось дня, і ви знаєте, що саме в цей день ви будете найщасливіші. Але я навіть подумати не могла, що так я просто як на крилах літала цей день. <laughs> І тому, дівчата, цими емоціями, цими враженнями я одразу ділюсь з тобою, тому що зазвичай, в якому ми настрої, це дуже передається через екран. І тому ділюсь з вами просто частиночкою нашого з Олею життя, а вам просто приємного перегляду, піддивитись, <laughs> що, що ж такого цікавого мені Олечка подарувала. Я тут вже виклала таку маленьку композицію, тому що хочу почати з того, що от кожна деталь взагалі цього подарунку неймовірного, ну, тої посилочки, посилочки, яку я отримала, вона була повністю пронизана так, такою любов'ю, так, такою спостережливостю до моїх захоплень, до того, чим дитина там займається, чим ми з нею, що ми з нею робимо. І тому те, що от до глибини душі вразило, хоча вразило все, але перш за все викладаю дитині подарунки, тому що це взагалі було неочікувано. Олічка настільки просто всю душу вклала.
Ой, дівчата, моя дитина сходить з ума <laughs> з тими рожевими, рожевими, з е, рудими котиками. І ви от тільки уявіть, просто як Олічка дібрала все. Ви подивіться, вона дитині прислала наклеючки. І я одразу помітила, кажу: Мілана, дивись, тут же ж руді коти, руді, ось вони. Ну, я не знаю, ну як можна було таке, таке приємне зробити, щоб просто пронизати все серце. А це, дівчата, мілхіл. Ніколи в житті не мала таких мілхілів. Я навіть не знала, що таке класне. Дивіться, таке серденько тут вклали, магнітик, я так розумію, ниточки, і от такий буде котичок, рудий котичок в шкарпетці. <laughs> І ще й магнітик. Ну, ну, ну хіба це не, не неймовірно? Ну, чесно, я навіть таких не бачила, чи увагу не звертала. Ну, я малесеньких ніколи ще не вишивала. То от, то от буду пробувати. Далі Олічка каже, теж руду, ну, лисичка. Я, до речі, подумала, що думаю, ну, а чим не котик? Така лисичка руденька буде. Вона дуже чекає, вона ледь не розпакувала вже вчора, тому що ще був один подаруночок, який Мілана, Олічка, Мілана вже його виповнила, <laughs> вже зробила. Олічка прислала водну розмальовочку нам, і дитина повністю її за один день вже завершила. Вона настільки захопилась, дивись, вона, вона просто була в захваті. Давно в нас такого не було, не знаю, вона вже й забула, що таке існує. Просто настільки вдячна тобі. Тут, дивіться, мої улюбленці. Отак от. Вона, вона прям... А, дивіться, рудий кот, Оля! <laughs> Тільки побачила. Вона і тут рудого котика знайшла. Ну, ти неймовірна. Ти просто неймовірна людина. У мене немає слів, тому що все це, повір, повір, воно вже дитина там в захваті. Ну, подивіться, яку милоту. Подивіться, що вона нам прислала. Ну, Мілана вже чекає, чекає, дуже чекала цим всім користуватися. І для неї ще були отакі е, красиві стразинки. Ну, я думаю, ми просто з тобою так поділяємо любов до <laughs> страз. Це, ну, не, теж невід'ємна така частина життя. Стрази, тут я бачу, ще дивіться, які. Ну, ми полюбляємо з Олею. Так, вишивка ввірвалась в наше життя, вона більшу частину життя забирає, ну, в плані хобі, тобто стразики десь перейшли на другий план, але ж дитина в мене ще клеїть. І тут Олечка, я так зрозуміла, знайшла, що можна обклеїти, дивіться, і чашечку, і тут показано, ну, якісь предмети.
Коротше, дитина захотіла чашечку, тому купимо її просто простесенько, і вона буде теж фантазувати і створювати собі свій шедевр. Просто настільки вдячна. Ми творчістю займаємось з нею. Е, отак інтенсивно останні три роки. Ну, як тут сюди переїхали, то не тільки я поринаю у світ вишивки, ще й дитина. Намагаюсь теж її чимось захопити, щоб вона могла реалізуватися якось також через такий творчий потенціал і так далі. Тому просто е, зараз дозніму відео, я точно знаю, що вона вже розпакує, вона розправилася з розмальовкою, це вона дуже вже просить, чекає, їй під силу буде. Величезне тобі дякую за такий розмір, з яким вона справиться. І не тільки самої картинки, ще й розмір страз. То, що дитина запросто зможе, ну, розібратися, тому що вона ж сама хоче все, ну, ви знаєте, п'ятирічка, але в нас почалось це раніше. Я сама, я сама, тому фасує стрази вона теж сама. <laughs> Безмежно тобі вдячна. Це для дитиночки такі подарунки, але я думаю, це не тільки оце. Тому що ви вибачайте, дівчата, хто там не їсть або на дієті, але ви просто не уявляєте, що оце для мене. <laughs> І ось це для нашої сім'ї. І дивіться, ще вона що прислала. І кожен просто пакуночку. Ну, ви вибачте вже за емоції, але вже як є, я не можу. У мене немає з чим таке порівняти. Для мене людина таке зробила. <laughs> Не знаю, дівчата, просто. Дивіться. І запах, дякую. Ну, наче просто якесь величезне в мене свято. Повір. Словами це не опишеш. Ми дуже рідко, ну немає можливості. От чоловік мій взагалі, звісно ж, ну, нікуди не дівається, не виїжджає. То зрозуміло, що ми дуже сумуємо за рідними, ми дуже сумуємо за нашим. Безмежно тобі вдячна за смаколики. І тепер там, до речі, в кожному пакуночку, дівчата, було, це теж, можливо, комусь як ідея, Оля мене просто <laughs> вразила так. Кожна листівочка була підписана її рукою. Просто до глибини душі, душі. І, значить, було написано, що це тобі там до кави смаколичок. І, чи, і вона зараз вам покажу, що там було ще в пакуночку. Були смаколики, була така листівочка, ну, звісно ж, не буду повертати, бо там ну, особисте. І Я колись побачила у сторіс у Олі, <laughs> вона викладала чашку, і я ж, ну, ну я просто чисто кажу, блін, яка вже класна чашка, я їй зробила компліментик. Дівчат, я не можу повірити своїм очам, просто я розпаковую той пакунок, а тут, а тут ця чашечка. Оль, якби ти знала, що ти для мене зробила, просто я її з рук не буду <laughs> випускати. Дуже чекала відзняти вам відео, показати швидесенько, бо нема сил терпіти, просто дивитись. Ну, в принципі, з однієї сторони, от хочеться цей день закарбувати в пам'яті просто назавжди, поставити і нічого не чіпати, і тільки дивитись. Але це настільки буде приємно. А, а ще дивіться, ну, ну, дівчата, вона надивилась, вона знає мою любов до <laughs> того чаю лаваре і теж запакувала так. Тому я так і поставила, тому що було написано, що смаколики до чаю, до чайочку, а ще й кружечку поставила. Не знаю, нема слів, просто вражена, вражена. Я також хочу одразу тут показати ось цю красу, тому що, ну, як ми, в принципі, <laughs> як Олечка мені писала, в нас ще поєднав один дизайн. Вона побачила мене, мій канал саме завдяки осені, яку ми з нею дуже любимо. І вона народилася осінню, а я просто люблю осінь, тому що я вийшла заміж, чесно скажу вам. І для мене це був якийсь, не знаю, такий період в житті. Ну, так він і залишився. І тому осінь для мене теж особлива по-своєму. І тому оці цінні подарунки просто неймовірні. Дуже тобі вдячна. Я знаю, ти замовляла у них вишивальні скарби. Олечка там робила на замовлення собі пташечок, які зараз активно вже розпродаються. Але, Оль, просто твоя фантазія, твій, твій смак, ну просто, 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 просто в саме серденько. І пташечка та твоя неймовірна, це, ця, цей гарбузик тепер, який в мене, в мене буде <laughs> на роботах, ну, неймовірний. Навіть не буду прибирати, кладу вам тут. І переходимо до дечого вже взагалі особливого. Дівчат, читайте. Ви уявляєте, тому що я навіть такого уявити не могла. В мене будуть чорнобривці з клумби Оліч, Олічки клумби. Вона написала, що ну, це її е, насіннячко, вона теж буде сіяти, чи вже це зробила, але поки в нас дуже холодна погода, то я підберу.
Ну, як буде потрібно, і висаджу. Я недалеко прибрала, тому що хто пам'ятає, але вона подивилась, вона зна. Кажу, так захотілося відчути аромат чорнобривців, який, ну, раніше або в дитинстві, ну, не цінували, а зараз взагалі такого немає. І це, знаєте, це для мене скарб. Я думаю, що для всіх українців, проживших в Швеції певний період, це величезний скарб. І от просто що показую, ви пам'ятаєте, мене є шопер, да? І в мене є магнітик. Оля каже, я почула, я побачила, як ти хочеш, і, будь ласка. Це просто, просто скарбусики. Клас. Також вона вирішила, дивіться, що мені найпотрібніша річ. Але ж як впакувала, подивіться, ну, Олечка, мені дуже-дуже необхідні ці органайзери, їх завжди не вистачає, ти знаєш, буду з великим, величезним задоволенням користуватися, бачила, ти такими користуєшся, в мене таких і близько не було. Величезне тобі дякую за це. Такі органайзери. І дівчата, я хочу вам від щирого серця просто порекомендувати мою, мою бджілку, мою Олічку, тому що в неї є насправді два канали. Вишивальний і, і дівчата, неймовірний. Ось, що ця людина робить. Ну, людина прекрасна у всьому. Це витвір мистецтва, це її ручками. Вона е, пече на замовлення імбирні прянички, в неї є величезна кількість прихильників стосовно її випічки. Подивіться, яка це краса. Я пакувати не буду, але думаю, ви уявляєте, так? Ну, яка це краса. Воно все в таких ніжно-рожево-фіолетових відтінках. Дібрати слів знову, в мене просто мову відбира, коли я це побачила. <laughs> Ну, поділюсь тим, що, ну, знаєте, як, ну, взагалі, вона коли написала, що хоче, ну, мені відправити посилку, я вже тоді просто мене <laughs> відібрало мову. Вона така питає, що би ти хотіла там, можливо, а я кажу, Олечка, я бачила, ти печеш, я би хотіла от прям такого справжнього спробувати, от прям от я б, не знаю, я от впевнена, що вони найкращі в неї. І, ну, як я собі думаю, ну, кажу, ти гроші не трать, ти прийшли мені, воно ж залишається там, так, ну, як ми з чайком п'ємо щось. Але отакого я не сподівалась побачити, це просто такі цінні подарунки. Оля, як їх їсти? Це ж просто витвір мистецтва. Дівчата, україночки, хто проживає досі, ну, у нас в країні, хто не виїжджав, та навіть хто виїжджав, дівчатка, ми робимо всі з вами приємності нашим батькам, рідним, хто залишився, завжди щось замовляємо. От у вас є така чудова можливість теж замовляти у Олічки на сторінці Оля Тортик. Я всі посилання залишу в інфобоксі, тому ви зможете з легкістю перейти, побачити всі її рукодільні отакі прекрасні витвори мистецтва. І можна замовити на будь-яке свято або просто порадувати близьких. Ну хіба це не просто, я не знаю, презент, ну, неймовірний. І це, дівчата, не все, щоб ви собі розуміли. І навіть близько не все. Той набір, який просто, ну, я маю надію, ми будемо разом з нею вишивати. Вона вже на каналі показувала. Ой, дівчата, але що вона зробила? Вона ж не просто мені подарувала набір. Ні, не просто набір мій з, як вона написала, хочушок. І він у мене був в корзинці. Ось такий набір від Нової Слободи, дуже така чарівна дівчинка. І місяць October, і дуже-дуже-дуже вона мені така атмосферна, дуже подобається. Але ж це не все, дівчата. Ця людина просто, подивіться, що зробила. Це імбирний пряничок. Мало того, що як просто я не знаю, як <laughs> це можна було зробити. Подивіться. Оль, ти неймовірна, просто неймовірна. Подивіться. Я не знаю, як це можна їсти. Якщо їх можна не їсти, Олечка, напиши, я, то я просто їх збережу, бо я не знаю, ну, це, це картина, це ж буде по цінності, як і вишита, ну як, як можна це, я не знаю, їсти? Я не можу це їсти, це просто щось шалено прекрасне. Олічка собі теж брала цей набірчик. І, так, а де ж тут ниточки? Вони запаковані, але знаєте, тут такі упаковки класні. От відкрили, закрили. От що мені подобається в Слободи, що, да, дійсно, тут, ну, найкраще, мені здається, в ці пакуночки. Бо інші я де-інде пересип... не пересипаю, перекладаю в папочки, там чи що, а тут же ж уже вам все готове. Ну, класно, нічого нікуди не розбіжиться. Е, так от, Оля, <laughs> коли розпочнемо, треба подумати, щоб на осінь була вже, може, готова. Ну, краса, краса, краса. Ну, тоді, значить, будемо роздивлятись, коли будемо відшивати, бо все ж таки І шелестіти вам не буду, хто слуха так в наушниках. Але це теж не все, дівчата. У мене ще дві дівчини є. Ще дві прекрасні блондиночки. Я вражена так, що я от чесно, я би, я би не їла, я би це зберегла, тому що це дуже красиво. Мені такого не те, що ніхто не дарував, <laughs> я навіть щось не, навіть, навіть не бачила, що таке роблять. Чи може я не знаю, <laughs> відстала трошки, але, але це просто мега круті подарунки. Мега круті, дуже гарні. Просто не знаю, я не знаю, що казати. Мене оце не знаю і... Ой, дівчата, ще одне те, що вразило взагалі мене навіть і близько не очікувала. Я пам'ятаю, що я писала от за чашечку їй, пам'ятаю, що вона ще сторіс викладала. Ем, чи я їй писала під відео її. Вона зараз вишива чарівну мить, вона в С П приймає участь. Чого я тобі бажаю, ем, взагалі, щоб в тебе все вийшло, тому що ти така молодчина. Вона там таку красиву роботу шиє українську лелеки. А ще вона в покупках, здається, показувала один набірчик, а я їй пишу: Оля, нас не тільки осінь з тобою об'єднує, а й смак саме в підбору, ну, наборах. Дуже велика кількість у нас от по смаку схожих, що ми будемо вишивати або що вже шиємо. І от один з наборчиків в неї з'явився, а я його лише в корзину додавала. Теж від чарівної миті, віконечко. Чого додавала? Тому що бачила у відшиві. Просто, ну, як стається так, да? Відшиві побачили і просто ми зрозуміли, що це наш набір. Я їй кажу, ну все, все, Оля, у нас не тільки один набір, <laughs> а ще, ще дещо об'єднує. І що ви думаєте? Вона мені прислала цей набір. <laughs> Дівчата, він тепер в мене. Це віконечко. Теплі спогади. Оль, ти собі не уявляєш, які тепер спогади будуть у мене. От не дарма він так називається, теплі спогади. Оце буде про тебе, про тебе. Оці два набори просто найтепліші спогади, найкращі, просто неймовірні. Ну нема з чим порівняти. Я вдячна, я вражена, я під просто такими емоціями. Я думаю, це ще довго буде мене ем, так втішати, то, що я не, ну, я буду всім користуватися, я буду пробувати смаколики, мене чашка з рук не зійде. Ну, просто, не знаю. Я, я знаєте, бачила, який красивий, виходить, відшив ось цього, цієї тюлі.
Дуже красиво. Не знаю, як вона там пророблена, але вживу неймовірна. Тому, дівчатка, Оля, просто хочу тебе обійняти. Величезне тобі дякую. Я навіть не знаю, мені здається, що того дякую, то просто його, ну, не вистачить. Навіть воно не описує навіть всі мої емоції. Просто буду з тобою вишивати і маю надію, що наше спілкування тепле, воно переросте. Ну, все, що я тобі писала, все, що я вже написала, все, що тобі сказала, я просто ще раз підписуюсь під тими словами. Буду дуже чекати, можливо, в тебе вдасться <laughs> те, що я тобі запропонувала. Просто обійми, обійми, сердечки. Величезне тобі дякую за всю цю красу, за, за той день, за ці емоції, за всю твою душу вкладену ось сюди. Для мене такого ніхто не робив ще, і це просто вишивальний світ, який... Ох, <laughs> я буду завершувати, тому що іноді, знаєте, такому в горлі, і я і сумую і за рідними, і за взагалі своїм життям, і просто дякую, що ти з'явилась. Безмежно, безмежно тобі вдячна.